Что мы тебе с папой все самое лучшее, коляску тебе самую дорогую, самую красивую. Кроватку выбирали, такое постельное красивое тебе купила, одежды мешок дома лежит.
На цвинтар Олена та Олександр приходять до своєї дочки. Олеся померла під час пологів через дистоцію плічиків. Це дуже рідкісне ускладнення. Якщо лікар працює вміло, дитина з'являється на світ здоровою. Олесі акушери-гінекологи Южненського пологового відділення не допомогли. Вони вчасно не відправили жінку в обласний перинатальний центр, не призначили кесарів розтин і не змогли дістати дитину живою. На складних пологах були присутніми усі троє лікарів пологового відділення.
Извините за выражение, не все у меня были там руками своими, все трое. Вот это вот бесконечно, это вот просто физические ощущения я вам передать не могу. Но я так догадываюсь, что в результате этого моему ребенку просто шею поломали. По мне мало ногами не топтались. Вот у меня уже просто не было ни сил ни кричать, ничего. Я уже просто лежала, у меня было вот желание уже просто сдохнуть от болевого шока или что-нибудь, но только чтобы меня уже оставили в покое.
У смерті дитини облздрав визнав винним акушера-гінеколога Олександра Сенчука. Саме він вів вагітність Олени і завідував відділенням на той час.
Мы его, как бы вину его признали. Эта как бы ситуация уходит в следственные органы и будет суд, что не получилось у него выполнить эти приемы, не повернулся этот ребенок.
Батько ненародженої Олесі Олександр зробив копії усіх медичних документів. За його словами, спроби сховати кінці у воду почалися одразу після смерті дитини. Олександр каже, головний лікар Южненської лікарні Роман Лиманський зв'язався з судмедекспертами на Слободці і дав усі необхідні вказівки. Так йому сказала лікар, що вийшла зустрічати швидку допомогу з тілом Олесі.
Я знаю, откуда вы, где работаете, и мне сказали, какой диагноз написать. Захлебнулся в родовых путях. Делалось все для того, чтобы все это, как обычно, у них замолчать и чтобы сошло на тормозах. По принципу, как в каменном веке. Родит сама – хорошо. Не родит, мы быстренько все спишем. Роман Васильевич это все быстренько прикроет, и мы будем дальше себе славненько работать и
Однак справа отримала резонанс і після закінчення слідства нею займеться прокуратура. Олександр і Олена наполягають, щоб обласне, а не южненське наглядове відомство працювало з матеріалами. Убиті горем батьки не вірять у чесність місцевої прокуратури. Тим часом Олександр Сінчук продовжує приймати пологи, але каже, після того випадку не може спати нормально.
Никто ж не хотел этого. Нас не учат убивать детей, издеваться над детьми, да, или над мамами. Ну, Бывает, говорят, на все воля Божия. Не всегда мы можем чем-то помочь.
Сан Саныч. Он стоял, кровь с носа у него пошла, видно, давление или не знаю, что человек весь мокрый был. И... Ой. Ну, извиняюсь за нецензурную лексику. Ой, ой. Да вместо этого, что вот это вот, извините, материться, надо было вызывать эту бригаду с Одессы, которая потом приехала, уже спасала мне жизнь.
Потому что ты уже больше никогда не услышишь, что она тебе скажет слово «папа» или «мама».
На Южненському цвинтарі є цілий ряд дитячих могилок, де написана тільки одна цифра – день народження, вона ж – дата смерті. Всього, за даними обласного управління охорони здоров'я, цього року в Одеській області померло 160 малюків віком до року.
Когда приходит шестое число, я не могу себе места нигде найти, ни в доме, ни на работе. Может быть, нужна была эта смерть для того, чтобы мой ребенок вот так вот погиб, чтобы других детей вот так вот просто не убивали и не зарывали в землю, как делается.
Олена та Олександр не знають, чи зважаться вони коли-небудь ще раз завести дитину. До народження Олесі вони йшли довгих 10 років. І цю частину життя змогли перекреслити всього за 12 хвилин троє южненських лікарів. Катерина Єрська, Ксенія Ноздрова, Юрій Шинкаренко. Підсумки тижня. Перший міський.